Вітаю! Сьогодні почнемо з неймовірно вишуканих гарнітурів у східному стилі. Перший складається із загострених овалів з внутрішнім тонким візерунком. Такі прикраси будуть доречні і на свято, і на повсякдення. Вони завжди створять вам гарний настрій і підкреслюють вашу індивідуальність. Сережки на англійському замочку. Їх вага сім шістдесят один грам, вартість тисяча сорок гривень або двадцять вісім доларів. Каблучка ось така. Каблучка чотири двадцять два грами, вартість шістсот вісімдесят гривень або вісімнадцять доларів. І ось такий розкішний браслет. Вага двадцять дев'ять нуль шість грамів, вартість чотири тисячі сто вісімдесят п'ять гривень або сто десять доларів. Наступний набір дуже схожий по формі основного елементу на попередній. Відмінність складають центральні куб цирконії глибокого сапфірового кольору та форма сережок. Вони складаються з двох частин, нижня рухома, також англійський замочок. Вага сережок вісім двадцять два грами, вартість тисяча триста двадцять гривень або тридцять п'ять доларів. Каблучка шість дев'яносто вісім грамів, вартість тисяча сто гривень або двадцять дев'ять доларів. Красу витонченому, складному візерунку цього набору додають білі куб цирконії, які розташовані вздовж загостреного овалу основного елементу. Сережки з двох частин складаються, нижня рухома, англійський замочок. Їх вага п'ятнадцять і три грами, вартість дві тисячі двісті сімдесят гривень або шістдесят доларів.
Дуже комфортно, красиво виглядає каблучка. Ось така. Її вага вісім вісімдесят три грами, вартість тисяча триста сімдесят гривень або тридцять шість доларів. І третій елемент цього гарнітуру ось така підвісочка. Її вага сім і вісімнадцять грами, вартість тисяча вісімдесят гривень або двадцять дев'ять доларів. Езотерики називають лазурит символом удачі. Його власниці приречені до успіху та благополуччя. Піднесена в дар прикраса з лазуритом прирівнюється до побажання добра та процвітання. А якщо лазурит прикрашає собою таку стильну модель, то це безпрограшний подарунок собі або близької людині. Сережки довгі, на англійському замочку. Їх вага двадцять один сімдесят один грами, вартість дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень або шістдесят вісім доларів. Ось така каблучка. Її вага дев'ятнадцять двадцять шість грамів, вартість дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень або шістдесят п'ять доларів. Наступна модель для тих, хто полюбляє великі прикраси. Складний візерунок з рослинною тематикою прикрашають невеликі блакитні топази. Такі прикраси однозначно привернуть до себе увагу та створять відчуття свята. Сережки дві частини, нижня рухома на англійському замочку. Ось такі. Їх вага сімнадцять дев'яносто п'ять грамів, вартість дві тисячі чотириста гривень або шістдесят три долари. Каблучка. Вага п'ятнадцять п'ятдесят вісім грамів, вартість дві тисячі двісті шістдесят гривень або шістдесят доларів.
Безумовний хіт. Геометрична модель. Менша частина прикрашена тонким візерунком, більша геліотісом з надзвичайно красивим поєднанням райдужних перелівів. Якщо хочете побалувати себе ексклюзивною моделлю, зверніть увагу на це диво. Сережки на англійському замочку. Вага двадцять три вісімдесят три грами, вартість дві тисячі п'ятсот двадцять гривень або шістдесят сім доларів. І ось така підвісочка. І вага десять дев'яносто шість грамів, вартість тисяча сто п'ятдесят гривень або тридцять доларів. Наступний досить лаконічний по дизайну набір. Основна увага приділена вставками з яшми брекчії, яка вважається каменем вічної любові та вірності і пов'язує жінку та чоловіка разом. Камінь має овальну форму, дуже красивий малюнок. Сережки, нижня частина рухома, англійський замочок. Вага сережок двадцять три сорок один грами, вартість три тисячі двісті тридцять гривень або вісімдесят п'ять доларів. Каблучка, вага чотирнадцять і тринадцять грами, вартість тисяча п'ятсот шістдесят гривень або сорок один долар. Також досить лаконічний дизайн, але неймовірно красивий моховий агат прикрашає цей гарнітур. Вважається, що саме моховий агат сильно пов'язаний з природою, дає можливість бачити красу во всьому. Сам камінь напівпрозорий, крапління нагадують гілочки дерев або траву. Сережки на англійському замочку. Вага п'ятнадцять вісімдесят дев'ять грамів, вартість тисяча вісімсот вісімдесят гривень або п'ятдесят доларів. Каблучка.
Вага дев'ять тридцять чотири грами, вартість тисяча двісті тридцять гривень або тридцять три долари. І також з моховим агатом така підвісочка, овальна форма, прикрашена рибкою. Дуже гарний символ та ідея для подарунка. Вага п'ятнадцять вісімдесят шість грамів, вартість тисяча шістсот п'ятдесят гривень або сорок чотири долари. Наступний набір з натуральним авантюрином Ніч Каїра. Такий темно-темно синього кольору, незвичайної форми. Дуже красивий камінь. Таке враження, що у вас на руці такий маленький шматочок зоряного неба. Така каблучка. Вага п'ятнадцять тридцять п'ять грамів, вартість тисяча чотириста гривень або тридцять сім доларів. І ось така підвісочка. І на шнурочку гарно виглядає, на ланцюжку. І вага п'ятнадцять тридцять два грами, вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень або тридцять три долари. Стильний набір асиметричної форми, невеликого розміру, в центрі з рослинним малюнком. Чудова прикраса на кожен день. Сережки на англійському замочку. Вага сім двадцять п'ять грамів, вартість вісімсот двадцять гривень або двадцять два долари. Каблучка, вага п'ять тридцять сім грама, вартість шістсот сімдесят гривень або вісімнадцять доларів. Чудова ідея для подарунка. Основним елементом наступного гарнітуру є такий фантазійний листочок з ажурним переплетінням. Дуже ніжно виглядає, гарно сідає на мочці. Сережки. Вага сім сімдесят два грами, вартість тисяча п'ятдесят гривень або двадцять вісім доларів. доларів. До сережок ось така підвісочка.
Більша по розміру. Її вага шість тридцять вісім грамів, вартість вісімсот п'ятдесят гривень або двадцять три долари. І ось такий браслетик. Дуже комфортно сидить на зап'ястку. Його вага дев'ятнадцять дев'яносто один грам, вартість дві тисячі п'ятсот гривень або шістдесят шість доларів. І на завершення гарнітур із містиком, каменем, що нагадує райдугу, з дуже красивим переливом від рожевого до синьо-зеленого. Каблучка має форму ромба, в сережках вона вписана ось в таку оправу. Сережки, нижня частина рухома, англійський замочок. Дуже, дуже святково виглядає цей набір. Сережки вага вісімнадцять і три грами, вартість три тисячі сімдесят гривень або вісімдесят один долар. Каблучка дев'ять нуль один грами, вартість тисяча п'ятсот сорок гривень або сорок один долар. Краплеподібні форми завжди приваблюють, а в цьому наборі вони ще прикрашені куб цирконіями дуже красивого смарагдового кольору. В поєднанні всього цього така, такий гарнітур має всі шанси стати одною із ваших улюблених прикрас. Сережки, нижня частина рухома, англійський замочок. Вага сім вісімдесят один грам, вартість тисяча чотириста гривень або тридцять сім доларів. Каблучка, вага сім нуль чотири грами, вартість тисяча сто тридцять гривень або тридцять доларів.